Новим роком. Е, чули чудесний дует і прекрасне закінчення. Всі бажання збудуться. Переважно бажання вони е, виникають, та, або збуваються, або не збуваються, і виникають, е, коли людина, вона щось дуже хоче, е, в неї є якісь бажання. І от м- в мене є одна мрія. Поділюся з вами. Вона в мене вже давно. І сьогодні рано, я щось проснувся так дуже рано. І я згадав цю мрію і е, мав час помріяти трошки. Я вам розкажу, що це за мрія, чи не можна розказувати. Можна, треба. А якщо не збудеться? Збудеться, так? А, Боря і Іра сказали, що все збудеться. Я поділюся, поділюся мрією. Я м- е, сьогодні зранку мріяв про те, що е, в нашій церкві буде зроблений класний ремонт. Класний. О, я не один. І так як і в нижньому залі, і там, і буде зроблений офіс пастора, і там братська буде засідати, там буде так гарно. І буде другий, другий поверх, і там все, все буде дуже гарно і сучасно. У нас буде прекрасний, прекрасний ремонт в домі молитви. Я мріяв, що в нас буде дуже класний дитячий майданчик ось там. І там будуть е, багато цікавого для дітей, і навіть буде маленький такий басейн дитячий е, на літо. І всі жителі цього мікрорайону, вони будуть приходити сюди з дітьми і просто проводити час, тому що парку тут поблизу взагалі немає. І це буде місце, куди люди будуть приходити, е, і їм буде тут приємно. Це, я, я теж про це мрію. Е, я мрію про те, що там внизу буде кафе, е, знаєте, де ми називаємо то там туалети, але там гарне місце є, і де люди можуть збиратись після служіння, де молодь зможе збиратися, і там будуть спілкуватися, будуть знайомитися, будуть е, ділитися один з одним вірою е, і своїми якимись переживаннями. І це буде теж таке місце, куди буде притягувати, яке буде притягувати людей. Я також е, ще мріяв, я цю мрію почув від одного чоловіка, що там наверху, не там аж дуже наверху, а на третьому поверсі, що там будуть такі кімнати, де зможуть бути студенти, і там може бути духовна семінарія, там є місце, там прекрасно. Це такі мої мрії. Ну, найбільше Я мріяв про те, що наша церква, вона буде повна людей. І людей буде так багато, що в нас не буде місця хватати, і нам потрібно буде робити два потоки. Один буде на десяту годину ранку, а один на першу годину. На десяту буде для старших людей більше, та на першу більше таки для, для молоді. І що зранку буде заповнений, заповнений зал, що після обіду чи в обід в неділю буде також заповнений зал. Я мрію про те, що у нас буде сильна команда посвячених служителів, рукоположених, повних сил і, і такої самовіддачі. Тому що без такої команди не вийде така сильна церква. Я мрію про те, що у нас буде ревна дуже молодь, ревна до служіння. Мріяв також про те, що будуть здорові, у нас будуть здорові та міцні сім'ї в церкві, адже вони складають основу церкви. Також мої мрії є про те, що в нашій церкві буде багато людей, яких Бог, яких Бог витягнув з цього рва погибелі, з таких глибин. І вони люблять Бога і служать Йому. Це також мої мрії. І існує два варіанти, як ці мрії можуть здійснитися. Перший варіант – це нам зараз потрібно всім буде встати і попросити, закрити очі і попросити Бога. І коли ми відкриємо очі, це все станеться. Ви вірите в це? Так? Ви фанатично вірите, ви фанати віри. Е, ну, насправді, Бог може так, Бог всесильний. Та? Бог сказав, він як пам'ятаєте, як Бог творив Всесвіт? Він сказав слово, і збулося, і сталося. Но це діє, ця формула, цей принцип, він, він діяв у створенні Всесвіту. Но в створенні церкви це не працює. Якби ми не закривали очі, якби ми зараз з вірою не молилися, якщо ми це все попросимо, завтра це не станеться, тим більше сьогодні це не станеться. Тому що так не працює. На жаль, чи, можливо, і на радість. Чому? Тому що ми з вами є це каміння, ця основа, яка Будує церкву. Біблія каже, що ми є це каміння, яке, яке будується, яке складається і будується з нас церква. Якщо ми піддаємося цій шліфовці, цій обробці, цьому удосконаленню, тому що кожен із нас приходить, знаєте, з своїми нерівностями. І в церкві починається цей процес. І наскільки ми піддаємося з вами, настільки ця будівля, вона буде рости і буде міцною, сильною і, і великою. І я залишу місце з Писання. Це якраз другий варіант, як мала би здійснитися моя мрія. У мене таке питання, а хто ще мріє про це? Присутніх тут? Слава Богу. Апостол Павло, він пише до римлян такі слова, це п'ятнадцятий розділ з першого вірша по шостий вірш. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написано, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писанням ми мали надію. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою та Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. п'ятнадцятий розділ Римлян. І Писання, воно залишає нам такі дві поради, як наші мрії вони можуть стати реальністю. Павло каже, що перестаньте догоджати собі. Навколо багато людей, які потребують Ісуса Христа, які потребують підтримки, допомоги. І церква, вона буде рости тоді і ставати міцною, коли ми почнемо служити іншим. Так робив Ісус Христос, і Він залишив нам прекрасний приклад тут, в цьому, в цьому, в цьому місці, яке я прочитав. Це стало, Його служіння стало основою збудування церкви. Він прийшов, щоб послужити іншим. І друге, що залишає нам Писання, яке, яке, яку думку, це єдність і однодумність всередині церкви. Всередині служіння назовні, а єдність всередині між нами. Коли Якась сім'я хоче усиновити дітей, то є спеціальні органи, які перевіряють цю сім'ю. І основною, основним чинником, чи їм дадуть дитину в сім'ю, вони дивляться на цілісність сім'ї, наскільки в сім'ї є, є тато, є мама, є між ними злагода, є мир і спокій. І вже потім фінансовий стан там і так далі, другорядні речі. Но оця єдність, оця цілісність, вона відіграє важливу роль. Коли церква буде здоровою зсередини, буде, буде, буде в цій єдності наповнена цим одним Божим Духом, Бог буде давати, усиновлювати собі нових і нових дітей. Тому хай Бог сьогодні благословить, і я вірю, що всі бажання і всі мрії збудуться. Амінь.
Амінь.